Квартира з видом на море за 93 тисячі євро, друзі, в Іспанії. Давайте я вам швидко її покажу. З такою великою терасою. Квартира знаходиться в місті Moncofa, недалеко від Валенсії, 39 хвилин їзди. Це чудове туристичне містечко, тут проживає приблизно 10 тисяч людей, багато українців. Є пляж, море, вся інфраструктура. Це новобудова. Квартира має 74 квадратних метра. Можете бачити, яка просторна вітальня. Друзі, також перша кімната, яку ви бачите, це двохкімнатна квартира. Можете бачити другу кімнату. Кімнати досить великі і також один санвузол. Друзі, кухня просторна, також є басейн, гараж за додаткову плату і також ліфт. І зараз в цьому комплексі доступні три квартири. Кому підійде ця квартира? Для тих, хто хоче інвестувати, це туристичне містечко, можна здавати її за 700 євро. І для тих, хто хоче жити, тому що недалеко Валенсія. Друзі, залишайте заявку, і я організую вам візит.